Вітаю! Як завжди о цій порі, час новин на С Т С. Мене звати Оксана Щербак. Про головні події вівторка, двадцять шостого лютого, вже дізналися мої колеги та готові поділитися інформацією з вами. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Далі коротко про таке. Пенсіонерів зробило заручниками власних осель.
Ну, я второй год не выхожу из дому.
Батьки полоненого моряка Богдана Небилиці розповіли про сина героя.
А я то не знала, що він там на Нікополь.
Він не розказував?
Чоловік, він мені не розказував.
Сміливий порятунок. Сумчанин врятував собаку з-під криги.
Ліг на кригу і потім руками обережно витягнув на лід.
На Сумщині С Б У блокувала чергову спробу втручання російських спецслужб у виборчий процес в Україні. В одній із соціальних мереж оперативники виявили фейкову сторінку, з якої здійснювали адміністрування антиукраїнської групи. ай пі-адреса сторінки належить компанії, що розташована у Москві. Співробітники Служби безпеки встановили, що акаунт створили з протиправним використанням персональних та контактних даних жителя Сумщини без його відома.
Друзі розповіли, що отримували від мене провокаційні повідомлення щодо деяких кандидатів у президенти та пропозиції матеріального заохочення у разі підтримки одного з них на виборах.
За допомогою цієї сторінки у регіональних групах систематично поширювали неправдиву та викривлену інформацію, яка негативно впливала на правосвідомість українських користувачів. У заручниках своїх квартир опинилися мешканці будинку за адресою Лермонтова, сімнадцять. У двох під'їздах цього будинку ліфти не працюють ще з дві тисячі сімнадцятого року. Усі інші вимкнули ще на початку цього місяця. Всі вони віджили граничний термін експлуатації, і для мешканців цього будинку кожен день перетворився на тортури. Подробиці дивіться далі.
Іван Іванович має інвалідність. Йому важко пересуватися, самотужки це зробити не може. Допомагає дружина. Проте з сьомого поверху навіть з нею спуститися не в змозі.
Ну, я второй год не выхожу из дому.
По квартирі пересувається на милицях, а свіжим повітрям дихає лише на балконі.
Летом бы те четыре ступеньки, которые с- от лифта ведут на, на улицу, он бы с удовольствием прошел.
Підйомник вимкнули ще наприкінці дві тисячі сімнадцятого року і весь час ремонт переносять на новий термін.
На август нам сказали, потом сказали двадцать первого декабря, а потом сказали, вы будете Новый год на лифту ездить, соседей поздравлять.
Интересно знать, в каком году мы вообще будем лифт тут видеть.
А ось сусідам по будинку з усіх інших під'їздів ліфти вимкнули на початку лютого. У цьому будинку мешкають переважно пенсіонери. Чи не у кожного проблеми зі здоров'ям.
А що ж нам робити, інвалідам? Що нам? Поки здерешся, ноги отказують, болять. Хай ще світ виключать і все, ми первобитні люди.
У Олексія проблеми із серцем. Коли викликав швидку, вона не доїхала навіть до під'їзду через погану дорогу і зупинилася за рогом. До лікарів чоловік йшов самотужки.
Скорая просто говорит, выходите туда, и все. И лифт не робит. Я, я не могу, я один этаж прошел, два, я задыхаюсь.
Надія також має проблеми зі здоров'ям і підійматися на восьмий поверх їй дуже важко.
Я дошла по прямой, так уже, хоть лягай, я на гору як.
Жінка говорить, що виходить із квартири лише у випадку крайньої необхідності. Сьогодні їй треба було піти в аптеку за ліками.
Хліб купляю і їм дня чотири, тому що спускатися не можна. Розпарюю їм, куплю хліб, зачерствує розпарю, а що делать? А, а вже по лікарству ж треба виходити.
Важко і молодим матусям, аби вийти на прогулянку із дітьми, треба докласти чимало зусиль.
У нас в нашем доме, по-моему, то ли трое, то ли четверо деток таких новорожденных. И все с колясками, все.
Мешканці трьох під'їздів, у яких ліфти вимкнули у лютому, переймаються, що ремонт їх підйомників також затягнеться на роки. У департаменті ж точної дати ремонту поки не називають.
Ну, у нас лише в титулі я бачу другий під'їзд. Це те, що ми вже стократно обстежували. Під'їзд другий є, а решта там, якщо навіть і відключено, або граничний термін закінчився. Це вже буде вирішуватися або на наступний рік, або при додатковому фінансуванні там у другій половині року.
А поки ж пенсіонерам та людям з інвалідністю доведеться долати чимало сходів, аби подихати свіжим повітрям або сходити до магазину чи аптеки. Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко, новини С Т С.
З дві тисячі сімнадцятого року у Сумах тривала реконструкція стадіону «Авангард». У дві тисячі вісімнадцятому роботи зупинили. І наразі процес реконструкції заморожений. Рахункова палата провела аудит і знайшла фінансові порушення. А також той факт, що частина проекту виконана російською мовою. На брифінг з цього питання відповідальний начальник управління приніс лише половину документації, до якої претензій немає.
Я вам принес половину по одной простой причине. У нас первоначально был вопрос о том, что проектная документация сделана на русском языке.
Так вона справді зроблена на російській мові.
Тогда у меня вопрос, что я принес?
Тоді у мене питання, що ви підклали під тендер на Прозоро?
Проектную документацию вот эту. От, ну, хорошо, значит, на российской мове.
Про усі особливості реконструкції стадіону «Авангард» дивіться у програмі журналістських розслідувань «Непричетні» в ефірі телеканалу С Т С одразу після новин.
У Конотопі пожежа забрала життя трьох людей. Вранці на вулиці Робітничо-Селянська загорівся одноповерховий житловий будинок. Прибувши на місце події, рятувальники виявили тіла загиблих чоловіка та двох жінок. За попередніми висновками, причиною пожежі стала необережність під час паління.
Загиблими виявились син господаря будинку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, його співмешканка тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження та жінка тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, яка за даною адресою не проживала.
Чи готова Сумщина до весняного паводку? Це питання обговорили на апаратній нараді при голові Сумської облдержадміністрації. Звіти керівників районів заслухали по відеозв'язку. Питання виникли щодо Охтирки. Нагадаємо, місто затопило у квітні минулого року. І тепер міський голова переймається, що ситуація може повторитися знову.
Те, що стосується, на наш погляд, основної причини минулорічного підтоплення, у нас викликає опасіння і сумнів. До цього часу не вжиті ніякі заходи по цій гідроспоруді на дамбі водосховища, яке над містом знаходиться. Там зрізані редуктори, там не понижений рівень води і взагалі ніякі роботи, починаючи з весни минулого року, не проводились. І це, ну, досить такий тривожний сигнал.
Начальник управління водних ресурсів зауважив, що гідроспоруду взяли на баланс лише минулого тижня.
Зіткнулися по Охтирці О Т Г, де е, не взяли на сьогоднішній день на баланс гідроспоруди. Ну, було у четвер-п'ятницю виїзна е, нарада з представниками регіонального офісу, де вони заключили на сьогоднішній день договір з нами на обслуживання цієї гідроспоруди. Сьогодні спеціалісти працюють. Там, я думаю, днів два ми ситуацію врегулюємо по Охтирці, де в минулому році був прорив цьому води.
До усіх інших районів області направили листи, у яких вказали, де саме може статися паводок. Впродовж трьох місяців вони дізнаються про свого сина з новин та чекають на його повернення. Батьки одного із полонених моряків, захопленого росіянами бронекатера «Нікополь», Богдана Небилиці, мешкають на Сумщині. Вони поділилися із нами чуттєвими спогадами із дитинства малого Богдана.
Село Глазове – крайня точка на межі Сумської та Чернігівської областей. Нині тут проживає близько двохсот людей. Більшість хат порожні. Тут і зростав малий Богдан, до речі, єдиний з таким іменем на все село.
Богдан дід назвав, дуже хотів, Богом даний. І я Кажу, що Богданчик, давайте, Богдан. Говорить, от всі подержали. До останнього нам сказали, що е, е, дочка третя, а тоді у роддомі, е, то, оказується, що він родився у рубашці, як кажуть. Пленкою замотані такі діти. Це мені так розказали, що вони, е, то, ну, вроді би, як щасливо, що на світ народилися.
Про море та військову службу хлопець мріяв з дитинства, згадує батько. Богдана тягло на пригоди, але навчався на відмінно. Після школи склав іспити до п'яти вузів, у всі вступив. Утім, обрав Севастопольський військово-морський ліцей.
І ми гуляли там, усі ж відмічали, що він поступив вже в ліцей в Севастопольський. А він один зажурений був, а хресна його підійшла і каже: Богданчику, а чого ти ж зажурений, говорить, сидиш? А він і каже, що а от я переживаю, чи я справлюся із цим завданням, чи ні, говорить, там дуже, каже, відповідальна.
Із вибором Богдан таки не помилився. Довів, що звання військового носить гідно. У дві тисячі чотирнадцятому році небилиця в рядах курсантів, які під час анексії Криму підняли прапор України та заспівали гімн у відповідь на загарбницькі дії зелених чоловічків. Тоді батьки зрозуміли, що їхній син із юнака став справжнім чоловіком, готовим захищати свою батьківщину до останнього. Тато згадує, як напередодні війни купили Богдану мотоцикл, бо хлопець завжди мріяв про такий.
Ну, як приїздив сюди, так ну, їздив на ньому. А коли почалась війна, <clears throat> він мені зателефонував, сказав, приїдуть хлопці з Айдара, батька віддай. Хлопці приїхали на бусику, ми його коляску окремо, а то окремо бусик кинули і, і, і повезли. І я зрозумів, що вже Богдан не пацан.
На службу рідним ніколи не жалівся.
Я то не знала, що він там на Нікополь.
Він не розказував?
Чоловік, він мені не розказував, ну чоловік, этот, чоловік, ну тату розказував, а мені все казав: мам, все добре, все, ніколи він не, не обсуждав роботу. От у море, все добре. Як захватили їхні ці ж, уже ж Нікополь, Бердянськ і этот, а Нікополь, так ми дивились Ганапольська якраз. І він просто за що він взяв і читає «Небилиця». Я вже не пам'ятаю, що, що тоді вже я вже стала плакати, він е, говорить: «Небилиця Богдан, от гарне, каже, і став про нього розказувати.
Наодинці зі своїм лихом небилиці не лишилися. Батьків підтримує все село.
Ну, морально ми підтримуємо, звісно.
Мы с отцом работали и с мамой работали вместе, поэтому, ну, моральная под- поддержка, конечно. Но а так все, все, все люди поддерживают его, но хотел, переживают все очень. Хотелось бы, чтобы, ну, ка- каждый раз, как маму с- видим, спрашиваем, какие результаты.
Это гордость нашего села. С детства золотое дитя. Украина наша не должна разбрасываться такими детьми. Просим всех, кто может, там и власти, пожалуйста, любыми путями, любым способом верните.
Днями родина Небилиць поповнилася. На світ з'явився ще один Богдан, названий на честь славного дядька-моряка.
Віримо, надіємося, що все. Це колись має бути завершено. <clears throat> Він повернеться і продовжить свою військову справу, як і, як і мріяв на тому.
Новини С Т С.
Рятував тварину, не боячись за власне життя. тридцятитрирічний сумчанин витягнув з крижаної водойми собаку, який тонув. Як діяв рятівник та як склалася доля чотирилапого, розповість Анастасія Островкова.
Олександр йшов на зимову рибалку, тільки розклав вудилище, як почув дивні звуки. Чоловік подумав, що качки. Втім, прислухавшись, зрозумів, то були собаки. Підбіг ближче і побачив двох безпорадних тварин, які намагалися вибратись на берег. Не гаючи часу, хлопець вийшов на кригу та почав у прямому сенсі пробивати гілкою шлях для собак. Ті трохи пропливли, однак дістати їх було проблематично.
Я ліг на кригу і потім руками обережно витягнув на лід, потім переніс на берег і зняв з себе куртку, тому що в мене не було більш нічого, і вкутав, поки на время, поки не приїдуть служба порятунку.
На жаль, врятувати із крижаного полону вдалося лише одну собаку.
А другу собаку я не зміг доставати, тому що вони були на розстоянні, вона була аж на середині. Я її просто, ну, вони одновременно, я цю витягував, а та вже нирнула під лід.
Саша не на камеру сказав, що не вміє плавати, проте інакше вчинити не міг. А от сам кудлатий наразі у ветеринарній клініці. Лікар пам'ятає, у якому стані собака потрапив до них.
Собака поступила с признаками шока. Это гипотермия, гипогликемия, гиповолемия. Собака была в холодной воде достаточно долгое время. Собака абсолютно социализирована, но так как она получила достаточно серьезные повреждения головы, головного мозга, поэтому мы ее не тревожим, она находится в отдельном боксе.
Чорнявий з добрими очима, а головне у нашийнику. Як волонтери, так і ветеринари впевнені, що цей собака домашній. Однак вільні вигули, коли тварину випускають без нагляду, можуть призвести до трагедії. Якщо ж ви впізнали свого улюбленця чи бажаєте забрати це чудо собі, поспішайте, а поки що пухнастого прихистить Сумське товариство захисту тварин. Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини С Т С.
Рятувальники ж закликають громадян не виходити на тонку кригу. Зважаючи на підвищення температури та значне зменшення льодового покриву, фахівці служби порятунку нагадують правила безпечного перебування на кризі. Виходити можна лише на лід, товщина якого щонайменше сім сантиметрів. Робити лунки для риболовлі варто на безпечній відстані одна від одної. Крім цього, слід остерігатися місць, де крига покрита снігом. І до спортивних подій. У Глухові відбувся чемпіонат області з волейболу серед чоловічих команд північної підгрупи. Як пройшли змагання та хто одержав перемогу, дивіться далі.
Взяти участь у змаганнях та поборотися за перемогу зібралося шість команд з області. Міста Конотоп, Шостка та Глухів, Шосткинський та Ямпільський райони, а також Шалигинська О Т Г. Шляхом жеребкування всі команди поділили на дві підгрупи.
Після проведення в підгрупах змагань будуть стикові ігри за перше, друге, третє місця. До фінальної групи, згідно положення, виходить три команди. По складу гравців я бачу, що буде напружена гра. Всі хочуть виграти.
Чи не для кожного учасника змагань волейбол став сенсом життя, оскільки більшість з них грають щонайменше десять років.
п'ятнадцять років займаюся волейболом. Подобається динамікою, передвіження. Це командна гра, це дружба. Ми знайомі з усіма командами, ми дружимо, получаємо це задоволення. Хороші всі суперники, видно, що приїхали хлопці з різних команд, із Суперліги, так можна сказати. Дуже чудові команди. Хотілося б зустрітися в фіналі з Шосткою.
Під час змагань кожна команда грала з двома суперниками. Головний приз – вихід у фінал.
Глухів дуже сильна команда, буде е, Шостка дуже сильна команда, ну, принаймні по іменах. А там гра покаже. З Глуховом не вдалося, трошки старались, боролися, трішки е, багато людей з інших, з різних команд, тому тривалий час зігрувались. Ну, я думаю, в другій, третій грі ми зможемо надолужити утрачене.
Сегодняшняя игра мне очень понравилась. Все соперники очень достойно выглядели, выглядят себя, ну, на площадке. Вот. По поводу общей организации, тоже организация на высшем уровне.
За підсумками чемпіонату найсильнішими стали господарі поля – команда Глухова. Друге та третє місце розділили Шостка та Шосткинський район відповідно. Ірина Творниченко, Єгор Криворучко. Новини С Т С.
Таким побачили цей день журналісти телеканалу С Т С. Наша новинна редакція продовжує свою роботу. Долучайтеся і ви. Телефонуйте на гарячу лінію С Т С, якщо станете свідком надзвичайної події або маєте проблему, яку не в змозі вирішити самотужки. Ми працюємо для вас. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги» та програма журналістських викриттів «Непричетні». Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого.
У Конотопській школі номер два зібралися вчителі з різних куточків України, щоб у дискусійному форматі обговорити зміни в освітньому просторі і отримати нові знання в рамках неконференції організації «Ендкемп», місія якої – підтримувати прагнення педагогів підвищувати свою кваліфікацію.
Тут зібралися проактивні педагоги, які з любов'ю себе називають білими воронами, тому що вони найбільше прагнуть змін, дуже вигідно і сильно вирізняються між своїх колег в учительських спільнотах небайдужим ставленням до змін, які відбуваються в системі в форматі нової української школи.
Експерти з різних куточків України ділилися власним досвідом з педагогами Сумщини.
Ми будемо говорити про інновації в освіті, а власне хмарні технології, хмарний простір, про Microsoft Teams, який дає можливість інтегрувати весь освітній процес і його при цьому автоматизувати і зробити навчання цікавим і корисним.
Тренер Сергій навчав вчителів розвивати фінансову грамотність спочатку у себе, а потім у дітей.
Учителя и деньги – это всегда болезненный вопрос. Одна из компетенций новой украинской школы, которая записана в законе, это развитие в детях предпринимательства социального и финансовой грамотности. Скажите, пожалуйста, а может ли учитель развивать эту компетенцию, не обладая этой компетенцией?
Експерт Алла, до речі, вона з Глухова, ділилася досвідом з вчителями, як розповідати дітям про корупцію, адже впевнена, викорінити її можна, лише виховавши підростаюче покоління із несприйняттям цього явища.
Наша держава буде багата в тому випадку, коли ми будемо говорити бізнес, вести чесний бізнес. І головне, ми будемо боротися з корупцією. Тобто не допускати того, що було. Яким чином це зробити, саме з учнями дев'ятих-одинадцятих класів ми будемо сьогодні говорити.
Вчителі ставили питання, які їх хвилюють.
Цікавить в першу чергу те, що стосується духовного розвитку дитини. Я класний керівник, і у мене зараз уже досить дорослі діти, це десятий клас, і ми з ними піднімаємо дуже серйозні проблеми у наших бесідах. І справді ті, які хвилюють зараз суспільство.
Бажання у невимушеній атмосфері поділитися з колегами власними набутками, подивитися, що вміють презентувати інші присутні, обмінятися досвідом.
Своїми освітянами, яким вдалося організувати захід всеукраїнського рівня, пишається міська влада Конотопу.
Місто пишається нашою освітою, нашими освітянами, які небайдужі, які йдуть вперед, беруть на себе відповідальність і самі тягнуть за собою весь оцей потяг освіти. Так? Відповідальність – це перш за все.
Набуті знання педагоги Сумщини планують використовувати у навчальному процесі.